Вітаю на каналі Творча пасіка. Перш за все, щиро дякую всім вам. На каналі вже сто підписників. Це дуже неочікуваний і неймовірно приємний подарунок до новорічних свят. Сьогодні підготували для вас урок по запиту одного із підписників. У коментарях я прочитала, що вас цікавить створення металевої текстури у Photoshop. Отож, почнемо. Відкрийте Photoshop і створіть новий робочий документ. Файл «Створити». У панелі налаштувань справа задайте такі характеристики. Ширина тисяча п'ятсот пікселів, висота тисяча пікселів. Ну і починаємо цей урок. Звичайно ж, почнемо з хвилинки занудства академічного. Бо моя задача не лише навчити вас тицяти на різноманітні іконки і піктограмки, а я хочу, щоб ви розуміли, що ви робите і для чого. Отже, щоб створити будь-яку текстуру, перш за все треба її уявити. Другий крок – це ви маєте у своїй голові розкласти цю текстуру на частинки, на складові. Ну і другий пункт, звичайно, треба мати базове розуміння інструментів Photoshop, щоб ви могли реалізувати ваш задум. Але це вже набагато простіше, бо це суто технічний навик, який прийде до вас із часом і невеликою практикою. Тепер на прикладі покажу вам, що я мала на увазі. Отже, уявіть собі металеву пластину. Яка вона? Ну, от що ви перше уявляєте? Я думаю, що це колір. В моїй голові я бачу сірий колір. Отже, я йду до інструменту «Вибір кольору». Ось тут він знаходиться знизу зліва. Тицюю на вибір кольору переднього плану і обираю відтінок сірого. Підтверджую вибір, натиснувши на ОК. Друге, що малює моя уява, це блиск на металевій пластині. Тобто, суто технічно це можна уявити як перехід від темного кольору до більш світлого. Отже, я обираю другий колір, встановлю його на білий для того, щоб створити ефект переходу і блиску. І так, з кольорами ми розібрались. Тепер переходимо безпосередньо до малювання. Для цього створюємо новий шар, натиснувши на міні-іконку із значком плюс в правій нижній частині панелі. Нам необхідно створити перехід між кольорами, як ми обговорювали раніше. Який же інструмент це може зробити у Photoshop? Він називається інструмент градієнт, або у англомовній версії програми Gradient Tool. Налаштуємо обраний градієнт. Тип малювання – лінійний градієнт. І найважливіше, що треба налаштувати, це кольори. Робимо клік по міні-іконці з зображенням кольору градієнту і починаємо створювати перехід. Як бачимо, у стандартній версії ми маємо два кольори. На точці нуль це чорний колір. Бачите, я роблю клік по початковій точці і бачу її колір і положення. Ну і на фінальній точці бачу білий колір і розташування сто.
Я хочу зробити перехід не лише між двома кольорами, а збільшити кількість переходів. Що для цього робимо? Затискаємо клавішу Alt і, не відпускаючи її, затискаємо ліву клавішу миші, стаємо на один із повзунців і тягнемо його. Те саме, звичайно, можна зробити і з правим повзунцем. Ось так. Затискаю Alt, ліва клавіша миші і перетягую його. Так можна робити ту кількість разів, скільки переходів ви хочете створити. Ну, наприклад, я створю ось такі п'ять переходів. Що робимо далі? Я хочу зробити перехід сірих і білих тонів. Отже, я знову роблю клік по стартовій точці з позицією нуль. Потім роблю клік по вибору кольору. На панелі я вже обрала сірий колір. І ось так прямо піпеткою я наводжу на ось цей квадратик. І як бачимо, цей колір автоматично в мене вибирається для малювання градієнту. Роблю клік по наступній точці, схема та сама. Переводжу піпетку на білу область, підтверджую. Звичайно, ви можете обирати це не лише піпеткою, а вводити, наприклад, номер кольору. Я пам'ятаю, що вибрала сірий колір з ось таким номером. І фінальну точку також встановлю на сірий. Переконую, що режим малювання звичайний, непрозорість сто відсотків і малюю градієнт. Для цього затискаю ліву клавішу миші і протягую лінію градієнта через все робоче поле. Тепер знов на хвилинку зупиняємося і пригадуємо металеву пластину. На даний момент це зображення вже схоже на метал, але він виглядає як такий глянцевий, відшліфований, гладенький. Але ж металеві пластини можуть мати ніби пошкрябану волокнисту структуру поверхні. Ось саме це я спробую зараз намалювати. Створювати волокна я буду на новому шарі. Натискаю на значок плюс, щоб додати шар до панелі. Тепер цей пустий прозорий шар я буду заливати сірим кольором. Переходжу до панелі вибору інструментів і переключаюсь з градієнту на інструмент заливка. Роблю клік по робочій області. Тепер перетворюю новий сірий шар на смарт-об'єкт. Для цього стаю на верхній шар, роблю правий клік мишею по цьому шару і обираю «Перетворити на смарт-об'єкт» Convert to Smart Object. Тепер невеличкий цікавий момент. Будь ласка, запам'ятайте, що у фотошопі безліч різноманітних волокон можна створити із дрібних крапок. Ці дрібні крапки ми можемо знайти у фільтрі «Шум», фільтр Noise. Переходимо і шукаємо функцію «Додати шум» Add Noise.
Тепер налаштовуємо. Я обираю кількість Amount чотириста, розподіл однорідний, Uniform і ставлю пташечку біля функції монохромний, Monochromatic. Підтверджую, натиснувши ОК. Тепер ось ці крапки будемо перетворювати у волокна, тобто розтягувати їх. В цьому нам допоможе ще один фільтр під назвою Розмиття. Фільтр Blur. З палітри розмиття обираємо розмиття у русі Motion Blur. Тут налаштування залежить лише від ваших побажань. Ви можете змінювати кут. Можете коригувати довжину волокон, змінюючи відстань. Тобто все за вашими потребами. На цьому етапі маємо два шари. Один з волокнами, так і назвемо його, та глянцевий шар. Також змінимо його ім'я. Тепер поєднаємо ці два шари між собою. Для того, щоб вони почали взаємодіяти, давайте знизимо непрозорість opacity. Ну, приблизно до п'ятдесяти відсотків. Дивіться, вже виглядає досить непогано. Щоб взаємодія між шарами виглядала ще цікавіше, можна поекспериментувати з режимами накладання. Вони знаходяться ось тут. Розгортаємо, натиснувши на міні-трикутничок, і обираємо запропонований. Я рекомендую вам звернути увагу на ось цю другу групу. Ви можете просто ось так, переводячи з одного режиму накладання на інший, передивлятись, як змінюється зображення. В цьому конкретному випадку мені подобається, як працює режим накладання під назвою множення Multiply. Оцінивши результат, що ми отримали, можу сказати, що мені, наприклад, не подобаються ось ці краєчки справа і зліва. Найпростіше, що ми можемо зробити, це просто їх обрізати. В цьому нам допоможе інструмент під назвою кадрування або кроп. Активуємо інструмент і за допомогою трансформувальної рамки обираємо зону, яку ми хочемо бачити. Ось так. Підтверджуємо натисканням Enter або ось цієї пташечки зверху. Ось і все. Неприємні краї справа і зліва зовсім зникли. Отриману текстуру можна зробити ще складнішою, ну, наприклад, додати невелику зернистість. Заодно ми з вами ще раз зафіксуємо, як додавати зернистість. Пригадуємо, створюємо новий шар, заливаємо його сірим кольором, обравши Bucket Tool, інструмент заливка, і переходимо до вкладки Фільтр, шум, додати шум, фільтр, Noise, Add Noise.
Залишу налаштування як у попередньому фільтрі. І так само понижуємо непрозорість Opacity, для того, щоб наші шари почали взаємодіяти. Ну і, звичайно, можна обрати якийсь із режимів накладання шару. Нехай це також буде множення Multiply, але мені здається, вплив надто сильний, тому я ще понижу Opacity, непрозорість. На мій погляд, п'ятнадцять відсотків буде достатньо. Не забуваємо давати імена шарам. Ну і тепер бачимо, що текстура повністю готова. А зараз увага! Щойно ви не просто здобули нові знання, а ще й власноруч створили дуже непоганий робочий шаблон, яким зможете багаторазово користатись. Але щоб зберегти цю роботу як шаблон, не забувайте, що треба перейти до Файл, Зберегти як, обрати шлях збереження, дати ім'я і обов'язково тип файлу обрати P S D. Трішки поясню, що я маю на увазі під робочим шаблоном. Це означає, що ви в будь-який момент заходите в цю роботу, бачите усі шари і можете вносити сюди зміни. Ну, для прикладу, якщо мені необхідна ця текстура як фон, але я хочу зробити блиск більш яскравим, я переходжу до панелі коригуючих шарів, вона схожа на ось такий значок інь-янь, і обираю коригуючий шар під назвою Криві Curves. І тепер я можу коригувати криві і робити якісь ділянки темніші, світліші, цим самим блиск буде виглядати інакше. І, звичайно, в будь-який момент я можу відключити і відкоригувати дані зміни. Що можна ще зробити у шаблоні? Наприклад, я хочу, щоб текстура була плавніша. Я стаю на шар глянець і просто коригую непрозорість. Дивіться, що відбувається. Текстура ніби вирівнюється. Нагадаю, що ми створювали шар волокна як смарт-об'єкт. Навіщо ми це робили? Тому що у смарт-об'єкті ми можемо коригувати фільтри, які ми використовували. Ось я роблю клік на фільтрі розмиття у русі, просто подвійний клік по ось цьому напису. І знову можу повернутися до коригування наших волокон. Тобто зробити їх меншими, довшими і змінити кут. Все за вашими потребами. Так само ви можете додавати безліч інших змін. Ну, а тепер завдання для завзятих із зірочкою. Якщо ви не втомились, то пропоную вам створити ще одну металеву текстуру за тими самими принципами. Але давайте на цей раз уявимо собі іншу металеву текстуру. Ну, наприклад, уявіть собі дно електрочайника або дно баняка, тобто це така кругла пластинка, схожа на диск, яка має виражену кільцеву текстуру. Давайте спробуємо створити її.
Отож, починаємо. Створюємо новий документ, уявляємо колір і малюємо його на новому шарі. Малюємо волокна. Фільтр, шум, додати шум. На цей раз використаю розподіл по Гаусу і кількість зменшу до двохсот. Розтягуємо крапки до волокон. В цьому нам допоможе фільтр розмиття. Але на цей раз ми домовились створити текстуру у вигляді кілець, тому будемо використовувати розмиття під назвою радіальне Radial Blur. Amount, кількість встановлюємо ну, приблизно сімдесят п'ять — п'ятдесят відсотків, в залежності від розміру вашого першопочаткового документу. Метод розмивки – обертання, спін. Якість встановлюємо якнайкраще, Best. Тепер, звичайно, будемо додавати металевий блиск. В цьому варіанті я вам покажу дещо інший спосіб, а саме ми будемо використовувати стилі шару. Щоб перейти до них, стаємо на сірий шар і робимо по ньому подвійний клік лівою клавішею миші. З попереднього прикладу ми пам'ятаємо, що блиск легко можна створити, використавши градієнт. Отож, у списку стилів шукаємо перекриття градієнта Gradient Overlay. Ставимо пташечку біля нього, робимо клік по цьому стилю шару, щоб побачити його налаштування. Як бачите, я попередньо вже зробила базові налаштування для вас. Залишилося лише розібрати, що до чого. Отож, починаємо з налаштування кольору градієнту. Обираємо панель. За допомогою клавіші Alt додаємо необхідні точки градієнту. Далі, роблячи по них клік, налаштовуємо кольори. Як бачимо, на цей раз я обрала не лише білий і сірий, а сірий, темно-сірий і майже білий. На екрані зараз ви можете побачити ось ці підсвічені номери, які я використовувала в даній роботі. Отже, я розставила точки градієнту і надала їм необхідні кольори. На що тут треба звернути увагу? Це ось ці дві крайні точки. Важливо, щоб вони були одного кольору. Адже якщо колір буде різним, то у вас буде негарний перехід. Ну, я вам зараз це покажу на прикладі. Наприклад, я зміню ось так, на білий. Дивіться, як змінилася моя картинка. Бачите, що сталося? Я маю ось такий різкий, зовсім негарний перехід. Отож, не забувайте, що кольори по краях мають бути однакові.
Ось я міняю на те, що в мене було попередньо, і все стає як треба. Підемо по налаштуванням далі. Після того, як ви встановили градієнт, необхідно попрацювати ось цією панелью. Перш за все, оберіть стиль кут Angle. Надалі, за своїм побажанням, налаштуйте значення для цього кута і оберіть масштаб. Знову ж таки, всі ці параметри будуть залежати від того, який першопочатковий документ ви створили. І кінцевим моментом, на який треба звернути увагу, це режим накладання. Можете поекспериментувати, буде гарно виглядати і перекриття, і розсіяне світло, і жорстке світло. Тобто тут все також за вашим смаком. Ну і, звичайно, останній наш крок – працюємо з непрозорістю Opacity. Гарно буде виглядати значення від ста відсотків, ну і приблизно до п'ятдесяти відсотків. Я обрала посередній сімдесят п'ять відсотків. Щоб підтвердити зміни, натискаємо ОК. Як на мене, текстура вийшла достатньо реалістична. Але єдине що, ось я бачу, що по центру в мене ось ці подряпини виглядають трішки грубо. Це також можна легко змінити. Додаємо новий шар, активуємо інструмент під назвою Пензель, Brush Tool. Переконуємося, що у нас встановлено колір, яким ми заливали наш першопочатковий ось цей сірий шар. Понижуємо непрозорість пензля до десяти або навіть можна до п'яти відсотків. І тепер, не поспішаючи, просто робимо кліки. Зробили один клік, ще один, ще один. При цьому постійно за допомогою квадратних дужечок збільшуємо розмір пензля. Натиснули квадратну дужечку, щоб збільшити розмір пензля, і зробили клік лівою клавішею миші, щоб зробити мазок. Також можна зменшити і зробити кілька поступових кліків по самому центру. Тепер помигаємо оком і побачимо результат. Ось така була серединка, і після промалювання вона змінилась, стала більш гладкою. Але це все, звичайно, за бажанням. Можна лишити її і ось такою пошкрябаною. Також нагадую, що можна коригувати інтенсивність блиску за допомогою коригуючого шару криві. Активуємо даний шар і збільшуємо яскравість світлих кольорів і робимо більш глибшими темні. Дивіться, як засвітилась прям ця вся поверхня. Звичайно, коригувати блиск можна не лише кривими. В цьому вам також може допомогти коригуючий шар під назвою Рівні. Ось він тут знаходиться над кривими Levels.
Так само за допомогою повзунців ви можете змінити інтенсивність сяйва на вашій поверхні металевій. Як бачимо, їх можна навіть успішно комбінувати. Можна так, можна ось так, можна лише ось цю корекцію залишити. Все залежить від того, що ви створюєте і для яких цілей. І обов'язково не забувайте зберігати ваші чудові рукотворні текстури як шаблони. Нагадую, файл «Зберегти як», обираємо шлях, даємо ім'я і зберігаємо у P S D форматі. Ну, надалі заходимо в наші шаблони і коригуємо їх при необхідності. Давайте для зразку змінимо колір цієї текстури. В цьому нам допоможе коригуючий шар під назвою Чистий колір. Ну, давайте для зразку виберу якийсь ось такий золотистий, можливо. І тепер змінюємо режим накладання даного коригуючого шару на колір Color. Ось такий ефект маємо. Нагадую, що коригуючий шар колір можна в будь-який момент змінити. Не обов'язково кожен раз додавати новий такий коригуючий шар. Робимо подвійний клік по іконці кольору і змінюємо на необхідний. Давайте такий новорічно-зелений оберемо. Ну і, звичайно, таких змін у шаблони можна вносити безліч. На цьому урок завершено, і мені лишається лише привітати вас. Ну, перш за все, з тим, що за один урок ви отримали дві класні текстури і два робочих шаблони. Ну і, звичайно, я з задоволенням вітаю всіх своїх підписників із наступаючими новорічними святами. Бажаю кожному з вас здійснення мрій і всім нам миру. Ну і, звичайно, зустрінемося вже в новому році. Слава Україні! Героям слава!